Sa intregi mure druhura, ekovike, intregi sosi sosaspemlike katrade tar sakoneske vlaš pokovako Isus tavelenca, taveltumenca, ate train but berš.
Соломон – один із учнів школи спільноти «Нове життя». Відвідує заняття щосуботи. Він – той, хто прагне змінити світ навколо себе.
Все файно, супер, навчимося букви, говоримо. Не скучно, колись ми так робимо собі, сідаємо, говоримо на гітару, дуже навчим, навчилися.
Дрогобич – місто, в якому здавна разом проживало декілька народів – українці, поляки та євреї. Триптих культур доповнювали і роми. Тут вони оселилися багато років тому. Спільнота ромів зараз налічує не менше двохсот сімей. Мешкають переважно на млинках. Соціалізуватись у ромське суспільство дітям Дрогобичини допомагає спільнота церкви «Нове життя».
Ми віруючі в Ісуса Христа, і ми хочемо нести любов Христову до всіх народів. І зараз, на даний час, Христос прийшов до ромовського народу.
З ромськими дітьми вони працюють вже довгий час. Щосуботи брати та сестри церкви приїжджають на млинки та проводять навчання для ромських дітей. Навчають писати, читати, розповідають казки, вчать грі на гітарі та разом з ними проводять спільний час.
Ми коли бачимо дітей, коли ми бачимо ромовський народ, які, ну, бідують, а бідують із-за гріха. І, звичайно, що нам хочеться, щоб ті люди змінили своє життя. Ми самі їм допомогти не можемо. Ми можемо тільки прийти і розказати дорогу, по якій можна піти. Воно тяжко перейти, коли ти крав, і потім навчитися працювати за копійки, да, і їсти той хліб. Да. Тобто це переміна тяжка, але Бог дає силу.
Пастор Богдан любов до ромського народу відчував завжди. Відтак організував однодумців та вирішив робити те, що підказувало серце.
Коли тим дітям принести е, правду, принести любов Христову, то з часом прийде час, і ті діти, вони будуть мати інше життя.
Ромські діти відкриті, щирі та безпосередні. Зрештою, риса, яка притаманна ромському народу.
Вони дуже, ну, відкриті, їм завжди цікаво слухати щось нове. Говориш їм про Бога, і вони зацікавлені в цьому, завжди щасливі, в них все добре, в них все класно завжди.
Приміщення, в якому відбувається суботнє навчання, облаштували власними силами. У старому будинку, який не призначений для школи, зробили все можливе, аби ромські діти почували себе потрібними.
Ми більше маємо стресів і переживань від того, що буде завтра, післязавтра. В них не сильно такої. Слава Богу, рано проснувся, але ви.
Брат Олександр відповідає за організацію процесу служіння. Але часто він також є учасником процесу, навчає ромських дітей писати букви і часто вчить їх грі на гітарі.
Якщо чесно, ну, мене попросили працювати з дітьми е, не ромськими, а нашими українцями, я б відмовився, скоріш за все. Е, того, що тут е, Абсолютно якесь взаєморозуміння. Е, Немає такого, знаєте, вони не звисока на нас дивляться, що от, що ви прийшли, що ви від нас хочете. Вони розуміють, що я за то гроші не отримую, я прийшов в вільний час, напевно, що за пару рублів щось купив, е, якесь морозиво там прийшов. Ну, тобто є якась повага, знаєте, як до старших.
Амелію часто можна побачити на площі ринок у Дрогобичі. Проте у школі вона одна з кращих учениць, відповідальна та наполеглива.
Знаємо трохи співати вже по-циганськи. Ну, та знаємо вже так складати букви, вже знаємо, малювати трохи знаємо. Ну, Слово Боже, то у серце можна прийняти Бога.
Амелія, як і всі ромські діти, у Дрогобичі мріє навчатись, писати та стати грамотною. А ще відкрити світ для себе по-іншому, не такий, який вона щоденно бачить на блинках, а інший, більш цікавий та глибокий.
Мрія є читати, грамотно би бути. Ну і все.